Вітаю на каналі ANROSTUDIO. І ми з вами знову у пошуках пригод. Ну не чудові ці жовто-блакитні рапсові поля. А ще ми з вами зараз послухаємо музикальну дорогу. Готові? Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три. І... Ну, як вам сподобалась музична дорога? А он там видніється гора Земплен.
Вітаю на каналі ANROSTUDIO, і ми з вами завітали у винний регіон під назвою Tokaj. Ну, всім відомий регіон Угорщини, який займається виробництвом вина. Тобто вони вирощують тут виноград завдяки гарному клімату сонячному і роблять вино. Дуже смачне, відоме токайське асу, солоденьке. Тут на території також продають вино, можна потестувати, купити. Гайда подивимося, що тут такого цікавого. Пройдемося і під сонечком трошечки промінчиків схоплимо, вітамінчик Д.
Ці винні кургани, як я їх називаю, не просто винні льохи, а історична та культурна спадщина Угорщини. Колись Угорщина постачала вино у Францію та всій Європі. І до сих пір Токайське асу є одним з славетніших і смачніших вин Угорщини.
Такі винні льохи вражають своєю красою та неймовірним запахом п'янкого вина. Тут такий простір, такий спокій, так і хочеться тут залишитися та покуштувати келих токайського асу.
Дуже сильно світить сонце, тому, можливо, не дуже видно, але позаду мене от і є там ті а, виноградники, де вирощують а, на вино. І такі пагорби, тобто, ну, чим не альпійські луги.
Деякі мешканці, наприклад, приїздять сюди, аби дійсно насолодитися природою та самим вином.
Один чоловік, наприклад, спеціально приїхав, щоб покуштувати келих. Я бачила це на власні очі.
До речі, як би там не було, у місті добре цікаво знімати, можна знайти локації. Але коли ви виїжджаєте за місто, тут і повітря свіже, тут і необмежені простори, і ти просто відчуваєш натхнення На повні груди дихаєш, і життя здається тобі прекрасним. Тому добре, коли можна вибратися і відчути оцю свободу. У місті такого немає. Перетворюємося на сільських жителів. Відверто заздрю тим, у кого є сад. У мене немає і цього дуже не вистачає, повірте.
Два фактори, які впливають на унікальність смаку такого вина, є вулканічний характер гірського хребта та спеціальний мікроклімат, який створюється річками навколо. Не хочу обтяжувати нашу з вами прогулянку історичними фактами, але першими, хто зайнявся виноградництвом спеціального винограду, були князі Ракоці. Кажуть, що ця спеціальна пліснява, яка утворюється на цьому винограді і дає цьому вину унікальний аромат та смак. А цікаво те, що якщо у тумані, який стоїть над цим регіоном, менша вологість, то ця цвіль не утворюється і виноград може загинути. Уявіть собі, хто коли-небудь не захоплював цей регіон Угорщини, бо не спокусився на нього, все одно не змогли виростити такий виноград. Де-інде він росте лише в цьому регіоні, лише за певної концентрації вологості в тумані, який лягає по цьому регіону. Коли буваєш тут, то здається, це ніби якась інша Угорщина. Все тут по-західноєвропейськи. І природа чистіша, і люди добріші, і якось дихається вільніше. Пройтися ось вглиб цього льоху можна і побачити, наскільки він глибокий.
Яка краса! Простір, пташки співають. Рай, рай на землі. Райський куточок майже.
Саме під час таких подорожей ми і дізнаємося про Угорщину набагато більше і дізнаємося про ту Угорщину, яку ми хотіли бачити, яку, можливо, ми уявляли в своїх мріях. Ось тут пройтися чи посидіти на цій лавочці, наприклад.
А, да, забула, тут можна прийняти сонячні ванни. Хто ще в цьому році не ходив в солярій? Будь ласка.
Треба скористатися нагодою і купити келих вина, адже через його смак і аромат ви відчуєте історичність цього місця.
До речі, важлива інформація, ця локація безкоштовна. Вам не, не треба платити за вхід. Ходіть скільки завгодно, поки не втомитеся або не сп'янієте. От не знаю, чи від повітря, чи від вина.
Он де видніються пусті філіжанки. Мабуть, уже хтось випив і полишив після себе. Жартую, то реклама насправді.
Вже проголодалися під час прогулянки, то час підкріпитися, і вам треба тільки такий великий бутерброд. О. Хм.
Ось бачимо, один з винних люків відкритий, і хазяїн запрошує покуштувати таким чином його власне вино. Ось такі а, бутилочки, з, а, які вже хтось, мабуть, випив. Ну і тут залишив, аби рекламувати те вино далі. Ось ми бачимо, там стоїть бочка, там відкритий льох, туди можна пройти і купити келих вина або виноградного соку, вичавленого щойно. І знову ж таки, життя стає ось таким яскраво-зеленим. Після такого вина, ну, звісно, і сонечко видається яскравіше. Це все я жартую. Ну, а це, власне, приклад виноградників. Позаду є також міні-готель для відпочинку. Здається, тут хазяїн, який продавав то вино, і є власником цього винограднику. Тому ласкаво просимо у Токайський регіон Угорщини. Це місце, яке я раджу відвідати, бо тут саме ви і відчуєте ту неповторну Угорщину, яка приваблює, яка захоплює і до якої хочеться повернутися. Дякую за перегляд. Тримаймося. Слава Україні!